Говоримо з Євгеном Добряком, експертом-міжнародником. Пане Євгене, мої вітання вам.
Добрий вечір. Вітаю вас, пане Андрію.
Ну що ж, вітаю. Ніхто не знав, що так може статися, і раптом воно сталося. Але ж це не так. Насправді всі знали, бо ІДІЛ нікуди не дівся. І він зараз, фактично скориставшись слабкістю Москви, скориставшись тим, що всі російські правоохоронні органи заточені на те, щоб ганятися за бабкою з плакатом, вони просто, я не знаю, навіть слов не можу підібрати, що вони зробили. Обгадилися.
Так, я вам можу сказати, єдине, що можу сказати перед тим, як коментувати ситуацію вообще з цією подією, ми повинні розуміти, що стикнулись сьогодні терористична група, найпотужніша в світі, Даїш, в обличчі Вілаята Хорасану, і терористична країна, Російська Федерація, яка творить масовий терор вже другий рік. А гібридний терор творить уже 10 років на території суверенної України. Я це хочу підкреслити при всіх варіаціях, при всіх трагічних подіях, які дійсно пов'язані з міжнародним тероризмом, повинні всі звернути увагу, вся світова спільнота на те, що одна терористична країна воює з іншим терористичним угрупуванням. Тепер конкретика до цього теракту. Те, що були попередження, конкретні попередження спецслужбами Сполучених Штатів, Великої Британії, європейських країн щодо того, що на території Російської Федерації можуть бути здійснені терористичні атаки. Ці дані передавалися безпосередньо і по дипломатичним каналам, і по каналам спецслужб, а потім вже публічно безпосередньо були заклики до громадян цих країн не відвідувати Російську Федерацію, а Велика Британія сказала, хто буде в цей період відвідувати Російську Федерацію, будуть скасовані і анульовані їхні страховки. Це була дійсно серйозна подача для Російської Федерації. Це була серйозна інформація, яку Російська Федерація, як ми бачили в особі Путіна, який виступав за, по-моєму, за 3 чи 4 дні до теракта на колегії ФСБ, сказав, що це провокація Заходу для того, щоб дестабілізувати внутрішньополітичну ситуацію в Російській Федерації. Тепер щодо того, чи хто в цьому був, як кажуть, замішаний. Були конспірологічні версії, дійсно, як ви кажете, рязанський цукор, але я вам скажу так, що це дійсно не ФСБ зробило, не ФСБ. Дійсно, це Ісламська держава, це Даїш, дійсно найпотужніша їх гілка, найжорстокіша їх гілка, афганське регіональне представництво, Вілаят Хорасан, яке дійсно має певні серйозні претензії до Російської Федерації. Вони пов'язані От ви зазначили в своєму сюжеті, що це, по-перше, війна Росії на боці шиїтських організацій і алавітського режиму Асада в Сирії. Це дійсно так. І Вагнер, і частини російської армії, які там творили, в принципі, дуже серйозні злочини. Про це чомусь всі забули, коли стирались з лиця землі Алеппо і всі інші, і діти вбивалися і так далі. Далі, це їх дружба з Талібаном. Це теж треба розуміти, і при тому там були деякі питання, які пов'язані були навіть з фінансовою допомогою від Російської Федерації Талібам. Далі, це дуже плотна співпраця з Іраном, іранськими проксі шиїтськими, а головне з КСІРом, корпусом вартових ісламської революції і так далі. Це є прямі вороги. Тобто ми їх повинні назвати, тому що повинні всі розуміти, чому така ситуація, чому Росія опинилася під ударом. Це одна сторона, це причини. Фактор, чому стала і Росія, тому що, в принципі, ІДІЛ він готував, і були багато терактів, ви ж прекрасно розумієте, які були терористичні атаки, наприклад, в Європі. Принаймні, ми можемо згадати той же концертний зал «Батаклан» в Парижі, 2015 рік, 90 осіб. Ми можемо згадати достатньо потужні стрілянину в Страсбурзі. Ми можемо в Ліоні терористичні атаки. Ми можемо згадати терористичні атаки, які були на інших континентах, наприклад, на Шрі-Ланці, коли в трьох католицьких соборах були терористичні акти, ІДІЛом 253 особи загинуло. Ми можемо згадати терористичні атаки на Філіппінах, коли в храмі теж було знищено дуже багато, велику кількість осіб, теж ІДІЛ був. Це терористичний акт в Кабулі, в аеропорту 170, 100, більше 100 осіб загинуло. І останній, до речі, їх потужний терористичний акт, це був в Кармані, в місті в Іранському, де на кладовищі, на якому був похований Касім Сулеймані, лідер КСІРу, ви пам'ятаєте, після атаки американців, це теж був ІГІЛ. То чому вони обрали Росію? Тому що фактично вони знали по своїх каналах, що Росія в плані захисту антитерористичного, в плані контррозвідувального захисту, вона на сьогоднішній день слабка. Для них головний ворог – це Україна, всі сили, засоби на війну з Україною, а фактично захистити центральну частину Москву під Москвою вони фактично не змогли. Хоча в кілометрі, в радіусі кілометра розташовані всі спецназ, ФСБ і так далі. Там дуже багато таких підрозділів, які б могли б зреагувати моментально. А ви бачите, вони довели до такої бойні. Це, до речі, є питання до спецслужб, до того ж Бортнікова, Патрушева, які на цьому останньому засіданні шукали таки все-таки цей український слід. Він не дає їм життя, цей український.
Так а для чого вони шукають український слід? Нащо він їм?
А я вам скажу, вони хочуть використати цю ситуацію. Вони хочуть використати цю ситуацію для ескалації. Подивіться, що зараз робить.
Якої ще ескалації? Ну, тобто вони сьогодні вже що тільки можна застосувати проти України, вони це вже зробили. Всю конвенційну зброю, яка в них є, вже застосована. Залишається тільки ядерна.
Ну, подивіться, вони почали вже керованими бомбами бомбити Харків. Ну, про що ми говоримо? Да? Тобто інтенсивність оцих терористичних атак терористичної держави Російська Федерація, вони збільшилися, збільшуються з кожним днем. Хоча всі вже прекрасно розуміють, я сьогодні цікаво читав саудівську пресу, вони розложили по полкам ситуацію з Москвою і з цим терористичною атакою. І вони говорять, ну, навіть тут такі ситуації, що хочуть спихнути на Україну, але ж є фактаж. Як відпустили терористів ще за 300 кілометрів Москви і до Брянська, а потім говорять, що вони хотіли перетнути українсько-російський кордон. І тут же пише саудівська преса, але втрутився президент Білорусі, який сказав, да ні, вони хотіли їхати в Білорусь, а потім вони, зрозумівши, що дуже серйозна контррозвідувальна система захисту в Білорусі, вони поїхали в Україну. Тобто фактично не складуха і між союзниками російськими. Да? Тому ми бачимо, що у них немає іншого виходу. Плюс вони відмовились від пропозицій Заходу, да, який хотів зробити спільні якісь антитерористичні дії, тому що ми можемо не виключати, що дійсно повторні атаки можуть бути і в Росії, але повторні атаки, зараз доповідає західна розвідка, можуть бути во Франції, ми знаємо, Олімпіада на носу. Терористичні атаки можуть бути в Німеччині, там, де дуже велика кількість мігрантів з Близького Сходу, більше мільйону. Це Бельгія може бути, це може бути Іспанія. Так що тут ситуація достатньо напружена. І фактично, а Росія відмовляється від цих спільних антитерористичних дій. Про що ми можемо говорити?
Але є і один дуже суттєвий серйозний момент, що агресія Росії проти України зараз суттєво посилила оборонні заходи саме в країнах Європи. І тобто, скоріш за все, до таких терористичних актів від ІДІЛу, зокрема, в Європі більш-менш готові. Натомість з Росією трошки інша ситуація. І ви зараз це правильно зазначили, тому в мене тут виникає трохи інше питання. А чи не здається вам, що Росія просто-напросто зараз, відкриваючи, грубо кажучи, свої боки, вона наражає саме себе ще на більшу небезпеку? Тому що будь-який воїн Аллаха, тобто будь-який людина, яка на себе це натягає пояс шахеда і стає шахедом, він вже готовий вмерти. І от ми бачили, що ця атака, яка була, вона була розрахована, вона взагалі не була розрахована про те, що хтось там може вижити серед тих, хто це все робив.
І це є розходний матеріал, це є специфіка ІДІЛу. І вони можуть набрати стільки людей, стільки, скільки їм потрібно. Тобто на сьогоднішній день вся територія Російської Федерації є поле для ударів з боку ІДІЛ. І ось що вони побачили? Слабкість системи. Вони вдарять ще. Саме туди, не в Лондон чи там, я не знаю, в Берлін. А скоріше за все, це може бути все ж таки, знову ж таки, Москва.
Берлін.
Але питання інше – масштабування. Ну, чи може організація поширити масштабування?
Ну, по-перше, да, дійсно, представництво ІДІЛа в Росії, воно обмежено, так, тому що були певні фактори, які не давали можливість їм розвернутися. Хоча ми повинні розуміти, що, наприклад, існує відділення ІДІЛу Вілаят Кавказ, який знаходиться на території Російської Федерації. Наприклад, той же Вілаят Хорасан – це салафіти, а Дагестан – це салафіти.
Угу.
Відсотків 80-85 – це салафітські рухи і так далі. Є ще інші вахабітські рухи і так далі, які є теж на території Російської Федерації, де, я думаю, ця вербовка іде постійно, робота ІДІЛу іде постійно. І фактично, да, дійсно, Росія під ударами. А ще дуже велика, ну, це не помилка, це, я вважаю, ну, показуха, страшна показуха російських спецслужб, коли вони в прямому ефірі показали катування цих терористів. Я прекрасно розумію, що кожен терорист, який потрапляє до спецслужб чи правоохоронних органів в будь-якій країні світу, да, з ним не цяцькаються і не розмовляють. Але в прямий ефір не виставляють відрізані вуха чи катування током, розумієте?
Слухайте, а вам не здається, що... Пане Євгене, а вам не здається, що вони так зробили, тому що, давайте відверто скажемо, українці, як би ми ненавидили росіян, ми не ставимося до них ось такою жорсткістю, жорстокістю, як це роблять іділівці. Тобто ми не будемо, вони точно знають, що українці не здатні на такі терористичні акти. Не може українець прийти з автоматом і просто в цьому перестріляти купу людей, як би він їх ненавидив. Тому що все ж таки, ну, людяність в українцях не вмерла. І це є правда. Натомість, якщо ми дивимося на шахедів, якщо ми дивимося на бійців ІДІЛ, там зовсім інша ситуація. Так от, а от росіяни, їхні спецслужби, які відрізали ухо тому таджику, то вони думають, що це як звичайні українці, які це можуть, ну, так би мовити, з'їдять. Ну, тобто, да, це я не хочу казати неправильних слів, але я думаю, ви мене зрозуміли, що в нас є ненависть, але вона, ця ненависть проявляється на полі бою, не серед мирного населення.
Ну, 100%.
І це важливо розуміти. А у них нема цього розуміння. Росіяни думають, що як вони чинять з українцями, так вони можуть чинити і з ІДІЛ, і їм за це нічого не буде. То от питання, буде, пошириться, спалахне?
Спалахне, звичайно. І я вам кажу, попереджають знову ж таки спецслужби західні, що це не припиниться, що географія по Російській Федерації може розширитися цих терористичних атак і підключаться регіональні відділення інших країн, які, до речі, є і в Таджикистані, і в Казахстані є, і в тій же Росії, я ж кажу, Вілаят Кавказ є і так далі.
Угу.
Є європейські відділення регіональні, які теж можуть брати участь в цих терористичних атаках в Росії. Це початок, це буде. Тепер як вони будуть реагувати самостійно, і як вони зможуть самостійно це зробити і контррозвідувальні антитерористичні заходи, я не знаю. Але ми побачили, що фактично вони це все проспали.
Самостійно, тому що раніше вони в тому числі покладалися на міжнародну коаліцію боротьби з тероризмом, міжнародним тероризмом.
Так.
Зараз її немає, цієї коаліції. Навіть оці намагання країн Заходу попередити росіян, бачимо, чим закінчилося. Тобто Росія залишилася один на один із Талібаном. Ну і тим часом, звісно, що і з ІДІЛом, вибачте, і з Талібанами вони якраз разом.
Сиділо, сиділо, сиділо. Талібани друзья.
Да, Талібани як друзі, це теж окрема тема.
Так.
Пане Євген, я вам дуже дякую за розмову. Будемо спостерігати за подіями, тому що, судячи з усього, події можуть дуже стрімко розвиватися. Євген Добряк зараз був з нами на прямому зв'язку, експерт-міжнародник та депутат кількох скликань.